зупинив мене коп і матюкав нахуй. За що? Непонятно. Ходив тут, а матюкався біч, що то там. Ну якийсь протіни мені зразу і не сподобався. Піздєць. Окей. Оце він ще не матюкався, бо тоді він матюкався. Я тобі ще його питав наліво, направо їхати, куди мені їхати. Странний якийсь. Yeah, it's a template. You having an ELD? Yes, yeah, sure. Put yourself on duty for me. Are you on duty? Uh, no. On duty. Say that again. Uh, on duty. Yeah, are you on duty? No. Okay, well, put yourself on duty. Oh, ah, okay, yes, off duty. Okay, say on dive. So, are you on duty now? Yes. Okay, do you know how to trans? It says off. Are you sure you're on? Off duty. No, on duty. On duty, I use it all the time. Okay, I use it No. now. now. On, on duty, on and typing duty, okay, update, and I can give you, you right. can check. Can I ask you some questions or are you just gonna fill in the blanks? No. No, I can't ask you questions? No questions. I can't ask you questions? Yes, yeah, sure, you can give me. Questions. Okay. Do you know how to transfer the log book to E via the web service? Yes. Okay. okay, let's get to that point. Uh, duty inspection. Are you asking me how to do it? Because I asked you if you know. how to. Here's the deal, man. I am not a douchebag. I'm gonna ask you questions. They're very, very direct questions. If the answer is no, then just say no. yes right? Yes. If the right. answer is yes, then say right. yes. Yes. It makes sense. So, do you know how to do that or not? I do Okay, good. See, now we can work through this. Yes. All right. So we want to go to go to so the send log book yes this is this book. Yeah, the send, right there, that button. same the button right there that says okay send logs. send logs okay you see the email we don't want email we want the web service web service okay and okay, up here in this comment section type right tap right there okay type in N s p. N -S -P. B. correct yep then send it i sent all right you have the truck registration, sure. the trailer registration, shipping papers, and you have the uh, insurance safety inspections for the truck and trailer? This. Can grab that phone, please. Yes. You follow me, Follow. просто 14 тысяч же вот зараз домахваться. Налекавне, то чувак я блядь, не понял. Взагалі повинно що він говорить. Добре, що я коусу поміняв. You Карлик той смердючий, вонючий, годину часу мене мучив. Це тільки тільки -ті пописував. пописував. Оце не тільки ти -ті, це все попередження, бо все граю я. Тільки -ті -ті, що номерів немає ніде. Даже мені повиписував. Піздец. Каратишка піпец. Ну просто такий противний. Він хотів мене посадити в тюрму. Я йому кажу, перший раз сиджу в поліцейській машині, ну біжу. Він каже. Можеш ззаду зараз їхати, як Скаганду. Домахувався за все, за те, що не треба. Питав мене, як довго я в Америці, скільки часу я був в Єліносі, скільки часу я був в Флориді, скільки часу я на про компанії працюю, скільки часу я їжджу з цим трейлером, з номерами, коли то все реєструвалося. Ну, я половину відповіді не знав на ці питання, а він до мене це замахував. Але, вроді, відпустив, але я сивий вже, блядь, серце випригує. Лукбук заморожений на сьогодні. Маю тільки 7 годин їхати, Піздець. Хай я рубігом. Коротше, приїхав я на Одесу, мені сподобався цей чувачок на фурі, де ці старі тачки забирають. Це якийсь GTO, це Ford Mustang. Старенький, не знаю якого року. І ці їхні... Ну коротше, суто такі, американські тачки він забирає. Пікапи. він навіть в Китаї, теж круглими фарами. От, А я йду забирати. Nissan 370Z. А й вони возять цей мусор. який, певно навіть не рухається. А я йду зараз. Певний дрифт-корча забирати. Циліндри не робить. Ренчер розігрується, ви бачите, це короче. Тут де той чувак дуже швидко постійно говорить. Бля бля бля. -бля, -бля, -бля. Ставки, ставки, ставки. І от, короче, от тут тачечки вони розігрують. Так, десь тут мінісандри 350 О, дивіться, не квадрики, нічого снімоп'ятики. Он стан 5. Прикольний. На рушці. Тут порівняно з Манхеймом ці аукціони Одеса. як якесь бомжатня, якщо чесно. Там хоч на вищому уровні, чистенько, куди ці тачки в болоті стоять. Ця тачка так давно стоїть, що тут вже краска вся злізла. А там вся тачка в кущах, як ви можете бачити, заросла. О, номера Арканзас. топові, які краще. Оці. Такі легше зняти. Ой, ці взагалі не Угу. Нісанчик. Нісанчик що? Смердить на куреним. яка mm -hmm. цікава вибрація. Ого, це воно все трясеться. Так, стак Стопая, куди все так піздує? Як тебе скрутити, йопта? Це ніби якийсь ротор, блядь. Чи стукає, да? Моторчик, як думаєте, доїде чи не доїде? Може вробити, не знаю. Ні, Це, це жопа мотора, бо я такий самий Віз на дилерську F-150. Там просто на дилерській при, при в'їзді взірвався мотор. Шатун і то все повилітало. Куски мотора теж, прямо на дилерській, все взірвалося. Я думаю, тут таке саме чекає не їдеться, тому бороті, певно, 500, щоб набралося, було би дуже добре. Ну, що кажу, Одеса ну, блин, ну і деколи можна за дуже дешево дуже класні тачки виграти, а деколи отаку от шляпу можна був виграти. Like Ставиш паркінг, двері не відкриваються, це, це так кончено, газ, пол. О, бачите? GTO. Оце старенький, короче. Так мене засмурдлюєш, що кипець. Ще якийсь рам старенький. Короче, топові тачки в човахах. Хто хоче такого Нісанчика? Хто не хоче? Ну, ні. О, це з ну. Здорово. Корочу, приїхали на АйАЕЙ забрати дві тачки, Тесла і рамчика. ну, Так нравляться вони. Зараз покажу пошкодження, вони мінімальні. Задня дверка, коротше. Трошки арочка. ну, вона на ходу, просто резину похалало. Даже когось не зацепило, виходить. Привезли рамчика. Скочемо бути. А, він горів. О, він горів. йоп! Я показую йому, бачите, типу, блядь, міміка, що я маю дві тачки <му> Ой, які диски на субару. Ей! Е. Нормальні диски поставити да. вроді нормально, вроді нормально. Давай, давай. Він бачить мене взагалі. дивіться, дощ, блядь. водопад, встялася на не можна робити, не робіть так. Як грами в тій Америці горять, це піздець. Вони всі тупо горять. О, О, це сю сюди. Так три зняти, блять. Бігом. Воу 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 воу, -во, народ, хвильку. Рекламна пауза. Я хочу порекомендувати вам своїх друзів з дилерською з ваша Toyota. Для тих, хто приїхав тільки в Америку, чи шукає авто, чи вже тут давно. Вони вам можуть надати дуже хороший сервіс надання послуг і продати вам хороше авто. Це спонсори сьогоднішнього відео. Так що, будь ласка, переходьте. Я посилання залишу в описі. Якщо ви шукаєте ідеальне надійне авто, тоді вам треба до нас ваша Тойота. Ми надаємо ідеальні умови фінансування з мінімальним домпейментом, з мінімальною кредитною історією або зовсім без неї. Пишіть нам в Директ для консультації або телефонуйте з номером 773-606 0936. Очікуємо. Дивіться, скільки гільз. Хуй зна хто це був. Купа таких всяких підсвіток понакидали. І, походу, через то воно, блядь, і загорілось. Нехай кидати всяку лишню херню в карбончик, типа. О, Тесла моя, приїхала. Ой, Тесла, дивіться, на кришечку. Туди куди вкручувати крюк. Проводка даже якась день. Я навіть не знав, бачимо, дротики стерчать? Зомка йде, йде. Мені писали, якщо в коментарях, блять, ти можеш довести машину, блять, і не покотити. Я думаю, звісно можу. Зараз я покажу, блять, я це роблю. Мені загрузили ці машинки, да? я від'їхав назад, щоб їх застрапувати, блять, дивіться, що сталося нахуй. Кричить мені Мекс, стоп, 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 блядь. Рам, блядь, взяв скотився нахуй в Теслу, погнув, блядь, бампер, Той, хуйньою, туда в'єбав. все, піздеть. <рес> Як мені зараз назад відтягнути і пофоткати, що тіпо, воно таке було, коротше, я хір, я знаю, зараз буду щось придумати. Скажу, Можна казати, що це форхлівщик нахер. Так, Ігор мені казав, блядь, що треба тягнути сильніше, бо я зимою Теслу відкривав, воно було закрите. Ніхера, блядь, вона Ігор не відкривається. Це ти сука піздабол. <пасити> Ківошкий. Хриня цього рама з патронами відіпхає, блять. Є цілі патрони якісь, ні? Я би хотів знайти патроні пару. Гранату якусь. Було би <пасити> <Кріпіпіпіпі>. <пасити> Скільки проводів, блядь. Колхознік ще той чувак був. Патронів нема. <пасити> Ладно, зараз спробую якось відтягнути може, цими страпами назад. Бо тіпо, не, не прикольно, блядь, так вести його. Дира, диви. <пасити> Тут вже не капот. Дивіться, я взяв трапою, натягнув, тут просто зазор більше зробив. І я їх відтягнув. І Отам видно, бачите? Така складочка вийшла, що воно позарапало побилося, але похер, ну хуй Пуйдока, що це так не було, тому що не бачите, які возять. Е, прямо на форкліфт беруть і там втукають їх постійно мордою і стракою. Кажуть, що це взагалі похер. Очки, я не знаю чи я Нісану чи мій трейлер. трейлером, бачите, їх добре дуже видно. Це о, їде, колесико крутиться, ой, та ти шо. О, диви диви, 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 як близько він їм поставив їх. Ти бачиш, старий, як він близько їх поставив. Певно він їх стукнув, але певно відтягнув, щоб ніхто не бачив. Да, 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 он ввоє помахав. Блядь, я прям попадав в їхню розмову, я ніхуя себе. Мама но, десь див український спи. Приїхав я на доставочку за. That's care man. <laughs> good car. Да, yeah, Лісанчик, короче, печально він купив за 4900. Лисанчик без мотора. Але дивитися широкий, прикольний. Фи. Просто по троїв туда. Так, і заросла Тесла. того недопалка и все. Я свободен. Испания? tres, cuatro, cinco, 300 Normal tips tips me camamos a ok alberto gracias you. gracias you so much man. You're welcome. Thank you muchas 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 only muchas Sí only one only one yes muchas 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 sometimes no key just one key oh really? yeah. Yeah, you, you, yeah, i can up. pick up it ca the car only the arkam yes, yes, yes. Here? Me, i go picking up huh give me your number i can maybe i buy you the other car i can i can call you okay you know so give me good price for me i can a lot of times i buy a car so okay. You know. oh, okay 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 yeah i can so, call later see so, i can buy a okay. car call. sure sure thank you man. so Bye. so you please didn't do any clean that's your parking a busy definitely please start Тарман запхад уже не цей. Чикс, пачечка, заработав. Можна їхати начать, кататися на башці. Тепер фух! По іспанським вроді руху, да? У вас тут кватро. Блін, зруйні спани. Вони всі відправляють їх на імпорт. Зараз я з мексиканцем до базарис і не по чергу, бо я спішу. Вигрузить. І все, я хаярю далі. Man. Сука, ти ж він, блядь, покосав. Він, блядь, взяв, сам підняв. Воно стукало і він ходить, він знімає відео. Що це типа не він. Я, я, я знаю як доказати, блядь. Я от, даже це відео знімав, блядь, І там було видно. І на фотографіях видно, що, сука, не доторкалися, а цей застукнув, блядь, вот. Здесь цим Мекси, коротше. Зараз я ще цю стрепу одну маю. На ній, коротше, тримається вся машина. Бо зараз її забравно десь покосити туда, блядь. Ну, оцей чувак, короче, тоже дуже недоволен цим Мексиком. Я підійшов вони сварилися. Minute. Бачите, я її бабуся надразу покупився сукором руку замовсь через цього м'якса і бану. От, коротше, тачки я віддав. Що зайбісь? я стан Я приїхав на таку локацію забрати в чувака новий порш. 23 року, окаянчик. Дивіться, в них даже 600 бочок є, дивіться, яка хата, капець. А тут сусіди мають коників, я поки чекав, їх то коників дивився. Бля, оце люди живуть в Америці, коротше. Дуже багато хто жаліється, вони всі просто в лісочку живуть. Мають ставочок, рибочку. В really no really no no. ідеальному стані. Це не. Це перша ідеальна машина, якусь забирає взагалі з клієнтів, а не салони. Really no really... 6 тисяч миль пробігу, а чого не продав? Хата дуже топова. І краще сьогодні погода така шикарна. Трошечки співають. Взагалі шикарно, коротше. В салоні пахне новою машиною. Ходи не зайшла, ходив, в її віддали. Я бачу, у них якийсь старий СРТ в гаражі, стоїть. Якийсь стара... старий пікапчик є. В гаражі ще один. Коротше, крутий, чувак якийсь такий звук непонятний, якийсь ніби. Ніби. А після тої тачки, блядь, такі тачки, ви давно хотіли побачити їх. тест-драйв на них. Я їду зараз забирати теслу, а яку? Зараз бачите. Маю Тойотку GR86 за 30 тисяч доларів. Чорна, така коротше, красива. Дуже прикольно, карта. Я яку тачку жорстку не візьму, кажу, що на карті. Ціка посадочне місце нормальне. На ручці мішалася, просто падаєш. Коли виключається стабілізація, включається таймер кругів даже, і спідометр міняє. Туди відключаю, опа стандартно. Стандартна приборочка і тут показує навантаження, куди йде навантаження. Туди-сюди, як, як я насильно нажимаю тормозав, навіть показує опа, максимум нажав. Акселератор, типу, коротше. Ліво, право, дуже круто. Спортивна тачка, блять. Нажимаю. Трекшн-контроль. Це просто от, нічого не міняється. Якщо повністю витримає, нажимаю, виключаю повністю стабілізацію. Дивіться, включається спортрежим, температура масла, температура антифризу. Е, мені сподобалось от, best lap, Типа найкраще коло. Тільки я от, не знаю, як воно коло записує, блядь. Я взагалі бі, хотів катнутися на ній, але дуже багато уваги. Вон короче, коротше, вони стоять дві дивляться, як я гружуся. Іншим разом хіба. Ну, я зараз їду на Манхем. Може там катнусь. Mm. Тойотку ми привезли на Манхейм Кольосика якісь дуже вузенькі 215 ширина резини. Бля, що хотіти, маленька машинка, маленькі кольоси. Ого, боком йде Всі Сі я теж в окулі. Тут дубзик я просто. Пойду по пісю Своєю красивою пісі. А якщо не папісю, то полюбую списію. Короче, дивіться, бачите, тут є спеціально стабілізація повністю виключена, а є от стабілізація для треку. Вот, за для треку. Понятно, все типу виключено, я так понял. Крутяк, да? Тут так, це от бод щось на роду. Бляк, воно другий тримається прикольно. реально трекова тачка. Прикольно, бля, Toyota зробила прикольну машинку. Мируємо камеру, ніби я тут ніде не катався. Я вже на території Манхейму. Тут же чудити ніця, блять. Чесно, прикольно, мені дуже сподобалось. вона маленька, класно рулиться. І цієї потужності тут маленький, якийсь, певно, 4 двигун, але його вистачає. Ця тачка буде їбати все на треку. Через те, що вона маленька, коротше, легенька і взагалі класно рулиться. Так, І перша повністю вона повністю всю першу передачу вона на цій резині 215. Це мішелінка, класна резина, нова. Повністю шліфувала всю передачу. І другу, чуть-чуть. Охуєнна -чуть. машина, блядь. Та щось. Мені сподобалось. Тільки оце пікання сране, сарани, блять, від того, що ти не присіну, Ти воно не закінчиться взагалі. Дивіться, я покажу нова, дивіться, яка резина. Мішелін Пілот Спорт 4. Новенька. Повністю, коротше, вона як прогріється, вона так цепляється, що віпець. Крута машина. Он тільки я чуть постарав її.